Добрий день, шановні е, присутні. Е, На засідання комісії з шести членів комісії прибули чотири. Комісія вона уповноважена до- для проведення і розгляду питань. Ви ознайомилися з порядком денним. Е, У когось будуть якісь е, зміни до порядку денного? Немає.
Немає.
Е, Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. Дякую. Е, Змін немає, е, тому прошу проголосувати в цілому. Дякую. Е, До про внесення та затвердження змін до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки доповідає Петрусенко Ганна Віталіївна, головний спеціаліст відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Будь ласка, Ганна Віталіївна.
Відділ соціального захисту населення Кролевець... виконавчого комітету Кролевецької міської ради просить е, виділити додатково кошти у сумі е, двісті шістдесят вісім цілих дев'ятсот сімнадцять тисяч гривень для здійснення переплати газети «Кролевецький вісник» дев'ятсот п'ятдесят сім особам пільгових категорій, які зареєстровані та проживають на території Кролевецької міської ради. Є, для цього є звернення громадської організації.
Так.
І також провести перерозподіл коштів, з-, зменшивши на шістдесят тисяч матеріальну допомогу дітям з інвалідністю, на десять тисяч гривень матеріальну допомогу громадянам Кролевецької міської територіальної громади на поховання. Відповідно, збільшивши на двадцять п'ять тисяч гривень суму для здійснення компенсаційних виплат за пільгових проїзд окремим категоріям населення е, залізничним транспортом, на вісімнадцять тисяч гривень збільшити матеріальну допомогу громадянам на відшкодування проїзду для проходження курсу лікування гемодіалізом і на двадцять сім тисяч гривень матеріальну допомогу громадянам е, на лікування та у зв'язку зі складними життєвими обставинами.
Так, які питання є до Наталії Віталіївни? Немає. Наталія Віталіївна, а скільки в нас людей, е, користується гемодіалізом?
М, Шість на даний момент.
Шість людей. Немає питань? Е, Питання розглянуто на бюджетній комісії, внесено. Будь ласка, хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Дякую, можете бути вільними. Можете бути вільними. Так, наступне питання, е, про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Е, Прошу внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки, а саме у напрямку забезпечення функціонування та удосконалення е, спортивної діяльності дитячої юнацької спортивної школи «Олімп» Кролевецької міської ради на збільшення на триста сорок сім тисяч гривень на заробітну плату на грудень місяць працівникам.
Питання розглядалося на бюджеті.
Ну, да, да, да,
Розглядалося. Які питання є до Ольги?
Немає питань. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Дякую.
Дякую.
Так, наступне питання про внесення і затвердження змін до програми розвитку культури, туризму, охорони культурної спадщини на території Кролевецької міської територіальної громади в період двадцять четвертого двадцять шостого років. Будь ласка, Ігор Олександрович Гуменюк, начальник відділу культури і туризму Кролевецької міської ради.
Прошу внести зміни до програми розвитку культури, туризму, охорони культурної спадщини на період двадцять четвертого двадцять шостого років. Зміни пов'язані з тим, що погоджено на бюджетній комісії придбання для мистецької школи музичних інструментів, а саме установки, барабанної ударної установки, а також десять тисяч на придбання передплату періодичних видань для публічної бібліотеки. У зв'язку з цим вносяться зміни до програми.
Бюджетка затвердила, так? Затвердила. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми забезпечення первинною медичною допомогою населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки доповідає Срібряник Наталія Михайлівна, директор комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Кролевецької міської ради. Будь ласка, Наталія Михайлівна.
Дякую, шановні колеги. До вашої уваги пропонується до розгляду рішення про внесення змін до програми забезпечення первинної медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. А саме, додаток перелік заходів дві тисячі двадцять четвертий рік, пункт три один, е, витрати, пов'язані з відпуском лікарських засобів безоплатно і на пільгових умовах громадянам, які мають на це право згідно чинного законодавства, збільшити суму на шістдесят тисяч гривень. Дана сума збільшення погодження на, на бюджетній комісії і передбачає а, охопити, е, період грудень і частково січення місяця. Пункт п'ять один. Оплата комунальних послуг на енергоносії збільшити суму на сто п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять гривень, в тому числі теплопостачання сто п'ятдесят одна триста п'ятдесят гривень, е, гривень і вода і водовідведення сі-, е, чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Е, Дане питання також погоджено на бюджетній комісії. В програмі, е, в паспорті програми загальний обсяг фінансування ресурсів необхідно на дві тисячі двадцять четвертий рік е, необхідно збільшити і стана-, становить два мільйони п'ятсот двадцять п'ять п'ятсот дев'яносто чотири гривні.
Які питання є до Наталії Михайлівни? Як ви зрозуміли з доповіді, з доповіді, всі питання були погоджені вчора на комісії бюджетній. Наталія Михайлівна, я прошу вибачення, додаткові кошти ви просили, так? Яку суму додатково? Я прослухала щось.
Ну, це все додатково.
Додатково.
шістдесят тисяч на лікарські рецепти, це безкоштовно, що передбачає програма, і додаткові кошти – це теплопостачання сто п'ятдесят одна тисяча і водовідведення чотири сімсот вісімдесят п'ять.
Так. Угу.
Це лише для забезпечення комунальних платежів грудня місяця.
Грудень.
Так.
Все, дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення і затвердження змін до програми надання якісної вторинної медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки доповідає Сергій Вікторович Побивайло, головний лікар комунального підприємства «Кролевецька лікарня». Будь ласка.
Теж зміни у нас стосуються погоджених на бюджетній комісії додаткових коштів, виділених на збільшення, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, загальна сума мільйон сто три і чотири десятих тисячі гривень. Також збільшені обсяги фінансування по пункту п'ятому, це інші видатки населення, відшкодування вартості пільгових медикаментів при амбулаторному лікуванні. Загальна сума сто двадцять тисяч гривень.
Так.
Також у нас зменшується обсяги фінансування по шостому пункту інші виплати населенню, це послуги з медичних оглядів призовників, громадян, які приписуються до призовної дільниці. Тобто, ну, це кошти, які залишили у нас, відповідно, вони перенос-, переносяться на пільгові медикаменти. І також додаткове фінансування по пункту сьомому придбання предметів матеріалів. Це сума коштів сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Це на придбання паливно-мастильних матеріалів. Це і для забезпечення роботи генераторів, і також авто, санітарного автотранспорту лікарні. Ну, це такі зміни, які вносяться. І загальний обсяг фінансування програми за три роки складе двадцять п'ять мільйонів тридцять дві тисячі. По рокам, ну і в тому числі двадцять четвертий рік, це десять мільйонів шістсот вісімнадцять і чотири десятих тисячі гривень. В принципі, ці питання всі узгоджені, підтримані бюджетною комісією. Прошу підтримати.
Так, є питання до Сергія Вікторовича? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, будь ласка. Дякую. Про присвоєння Кролевецькому міському голові Лехману Віктору Григоровичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування доповідає Дуля Оксана Миколаївна, головний спеціаліст відділу організаційно-кадрової інформаційної роботи апарату Кролевецької міської ради.
Дякую.
Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Відповідно до статті п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування прошу розглянути питання щодо присвоєння Кролевецькому міському голові Лехману Віктору Григоровичу, який успішно працював на займаній посаді не менше як два роки, черговий сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії посад, визначений законом України про службу в органах місцевого самоврядування з вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року.
Так, які питання є? Немає питань. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Будь ласка, Оксана Миколаївна, наступне. Про присвоєння секретарю Кролевецької міської ради Козинцю Сергію Михайловичу четвертого рангу посадової особи місцевого самоврядування. Будь ласка.
Відповідно до статті п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, прошу розглянути питання щодо присвоєння Козинцю Сергію Михайловичу, секретарю Кролевецької міської ради, який успішно відпрацював на займаній посаді не менше як два роки, черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад, визначених Законом України про службу в органах місцевого самоврядування з дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року.
Питання є до Оксани Миколаївни? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Дякую, Оксана Миколаївна. Про внесення і затвердження змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Станіслав Вікторович Масалига, начальник відділу освіти Кролевецької міської ради. Будь ласка, Станіслав Вікторович.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення. А саме планується збільшити програму на один мільйон вісімнадцять тисяч сімдесят сім гривень. Це в тому числі пріоритет один дошкільна освіта збільшено на п'ятдесят чотири тисячі сімсот сорок гривень. Тут медичні огляди, ремонт системи водопос-, водопостачання, ремонт системи опалення. Пріоритет номер два. Загальна середня освіта збільшена на вісімдесят, на вісімсот тридцять вісім тисяч, на вісімсот тридцять вісім тисяч п'ятсот сім гривень. В цей пріоритет входить для оплати проведення медичних оглядів, для по-, оплати поточного ремонту санвузла ліцей номер три, співфінансування та кошти державної субвенції на, для, для придбання обладнання та мультимедійного обладнання Кабінету захисту України і також придбання пального для шкільних <clears throat> автобусів. Ну і зменшено також, ой, пріоритет номер чотири позашкільна освіта збільшено в сумі тридцять п'ять тисяч сто тридцять гривень. Це проведення, для оплати проведення медичних оглядів та на заходи, для проведення заходів. Пріоритет номер п'ять – це інклюзивна освіта, зменшено на дев'ять тисяч гривень. Економія по енергоносіям і перенаправлено на заробітну плату Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Пріоритет номер шість – техногенна та пожежна безпека, Це дев'яносто вісім тисяч сімсот гривень. Це придбання матеріалів для ремонту в укритті закладу загальної середньої освіти, це гімназія номер п'ять, та придбання пушки теплової в укриття закладу загальної середньої освіти гімназії теж номер три.
Ясно. Є питання до Станіслава Вікторовича? Немає. Станіслав Вікторович, туалет по третій школі – це той, що обговорювалось питання, чи це як щось інше?
Я багато обговорюється, навірно, той туалет по третій школі.
Навірно. Ясно.
Я про який, ну,
Ну, ви знаєте, що була, було звернення, я доповідомляла і голові, і вам повідомляла.
там ні, ну, ну, письмового не було, це так просто ми знали.
Ну, він уже гуляє, це звернення гуляє, кажуть, інтернетом.
Ага.
Я не бачила, але вчора мені вже телефонували. Станіслав Вікторович, є ще питання до Станіслава Вікторовича?
Да.
Немає. Будь ласка, хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дякую. І наступне питання про внесення та затвердження змін до програми реалізації стратегії реформи шкільного харчування в Кролевецькій міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Станіслав Вікторович Масалига, начальник відділу освіти Кролевецької.
Да. Прошу, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення, і е, ми збільшуємо асигнування, саме п'ятдесят три тисячі гривень на придбання продуктів харчування по закладах загальної середньої освіти на безоплатне харчування дітей перших-четвертих класів за рахунок коштів субвенцій в зв'язку з прийняттям постанови одинадцять сорок п'ять.
Будь ласка.
Це про деякі питання щодо надання державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів та перероз, ну, перерозподіл коштів.
Угу.
Це п'ятдесят три, да.
Перерозподіл. Зрозуміло. Є питання до Станіслава Вікторовича?
Це перерозподіл
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію?
державного.
Будь ласка, прошу проголосувати. Дякую. Про внесення змін до програми забезпечення потреб харчування добровольчих формувань Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Будь ласка, Станіслав Вікторович.
Шановні депутати, до вашої уваги про внесення рішення, проект рішення щодо забезпечення потреб харчування добровольчих формувань. Збільшуємо, прошу збільшити програму на двісті тисяч гривень. Для забезпечення.
Питання на погоджу, вірніше, на бюджетні питання розглядалися дане?
Да, да.
Дане. А, е,
Це на який період?
Ну, ми тут написали листопад, грудень і, ну, трошки січня, я думаю. Ну, не я думаю, а планували так.
Зрозуміло.
так, є питання.
Загальна то сума на місяць сто сімдесят дві тисячі, але, ну, обговорили питання, щоб все-таки якось зменшити цю частину. Ну, працювали з командиром і так далі.
А скільки на сьогоднішній день харчуємо ми цих людей?
Ну, кількість порцій е, вісімдесят. А харчу я не знаю, да.
вісімдесят.
На мільйон чотириста ми вже точно, про- даже більше прохарчували.
Ну, це за, за рік, да.
За рік. Ну, за, да.
За рік, так?
Да, да. В тому році майже два було.
Так. Ні, ну цифри ви повинні знати. На комісію йдете, тут же не тільки сидить Петрова, тут сидять люди, які, яким цікаве це питання. Давайте домовимося, відділ освіти, що ви будете все-таки цифру знати.
Так а ми знаємо, ну, якби ми знаємо цифру.
Будете, хорошо. Ні, ну, говорить, що вісімдесят, а не знаю.
Порцій. Ви спитали кількість, кількість людей.
Я, я зрозуміла. Ну, якщо п'ятдесят, десь вісімдесят порцій, то людей буде вісімдесят, же ж, так же?
Ну, так стільки людей, да.
Не всі, не завжди.
Ну, воно мінялось там же, так же, Станіслав
У
Мінялося, так?
Петрович?
нас кожного місяця
Да.
Ну, війна, може, добавки
змінюється. Було сто
Хтось
хоче.
двадцять, було.
добавив, а, хтось добавку хоче.
Да.
Ну, зрозуміла. Так, е, є...
Ми по порціям рахуємо, не по кількості людей.
я зрозуміла. Я зрозуміла. Е, скажіть, будь ласка, є ще питання? Немає питань. Немає, Наталія Михайлівна? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую вам, шановні депутати.
Все, можете бути вільні. Сергій Михайлович, залишаємо питання про план діяльності підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік.
Да, да, сейчас я доповім.
Будь ласка, доповідає Козинець Сергій Михайлович, секретар Кролевецької міської ради.
Я щас забрала ежеминуту.
Шановні депутати, відповідно до закону про місцеве самоврядування України, про засади державної регуляторної політики, е, вносимо проект рішення про затвердження плану з підготовки проєктів регуляторних актів Кролевецької міської ради та її виконавчого комітету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується один регуляторний акт розробити та затвердити протягом першого півріччя. Це про затвердження порядку розміщення пересувних тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Кролевецької міської територіальної громади під час проведення ярмарок, святкових, урочистих, розважальних, масових заходів. Е, Розробник е, даного порядку відділу архітектури та містобудування виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Відповідно до плану, в першому півріччі ми повинні даний проект рішення розглянути та погодити з Державною регуляторною службою і внести на розгляд депутатського корпусу.
Є питання? Так, дякую. Є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Дякую. Питання, які виносилися сьогодні на засідання комісії, вичерпані. Дякую всім за роботу. Дякую.